В залі присутні е, хлопці, які е, були е, майже рік, да, е, в зоні АТО, захищали нашу державу, бійці сімдесят другої бригади, які, е, які мають право на соціальний захист, а саме на е, отримання земельної ділянки або е, житла. Е, І е, ми минулий раз прийшли, вони звернулися до вас, як селищного голови, до сільської ради з проханням виділити це. Відповіді адекватної про те, що буде виділено, чи якось будемо шукати, як немає. Тобто ви сказали, ні, ні, немає землі, хлопці, до побачення. Е, відповідно, це визвало агресію, тому що ви, як селищний голова, маєте забезпечити е, всі е, права цих хлопців. Цих хлопців – це гордість вашого села і гордість всієї України.
Зараз, щоб ви знали, ми займаємося, от людина доложить, він конкретно займається. Зараз йде трені, поки вже знайшли общий язик, щоб зробити межі між Києвом і <clears throat> Коцюбинським.
Ми знаємо, як це буде вирішуватися, це буде вирішувати...
Отут допоможіть, отут допоможіть хлопцям.
Ні-ні-ні, ви послухайте, от е, питання по межам, питання по межам, які підіймалися.
Завтра Рижика буде.
Ви кажете, у вас немає меж, тому ви не можете виділити. Е, межі будуть проводитися, давайте об'єктивно дивитися, будуть роками. Але хлопці приїхали зараз і вони мають зараз. Є питання, немає меж, немає, не, ви не можете виділяти. Але е, виділення земель на забудови проведені.
Але
І вони вже будуються. От ми можемо вийти зараз з цієї будівлі і подивитися. Та...
Мікрорайони застраюють.
зараз вам скажемо
Да, будь ласка.
Це земля дійсно.
Будь ласка. І я думаю, для забудовників це буде правильно. І для вас, і для бійців, якщо знайти якийсь компроміс і виділити їм там, е, так як ви виділяли під забудови, так само або землі, або е, житло, відповідно.
Я б хотів би, я б хотів би попросити вас, вас, як вас було троє, перш за все, е- вибачитися перед тими людьми, перед тими людьми.
А тепер я хочу сказати. По-перше, значить, вибачатися ми перед ким не будемо.
По-перше,
А, ну хорошо.
По-друге, ви, ми, ми вам подзвонили, сказали, будь ласка, приїдьте і поспілкуйтеся. Ви сказали, що ви на лікарняному.
Я дійсно на лікарні.
Добре.
Дивіться, мене.
да, а, а міліції дзвонить з-під.
Але, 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 якби ми сюди не приїхали, то ці хлопці стучалися в ваш кабінет роками. І ми знаємо, як це відбувається.
Хлопці, скажіть, будь ласка, як...
Мы когда приехали, мы к вам подошли нормально.
Я с вами нормально пообщался.
Пожалуйста, объясните нам.
Мы созвонились с вами.
Давайте, завтра, завтра, завтра. Вы не могли нам просто взять так объяснить, как нам вчера объяснили в Ирпене? Ребята, есть вот такая вот проблема. Она будет решаться так-то и так.
Будь ласка, озвучуйте конкретні, е, ш, е, конкретні кроки забезпечення прав е, бійців і е, конкретні терміни цих е, кроків.
Я конкретних термінів сказати не можу, тому що це все одно рішає сесія. Сесія Коцюбинської селищної ради нічого не вирішить, тому що землі на території Коцюбинського немає. Ви задавали питання, як виділялась земля під забудову. Під забудову. Ось забудовник, він вам розповість.
Вернитесь сегодня в поле закона.
Так мы вернулись, мы обратились.
Закон вам ответил.
Нормально, к людям пришли.
Вам сегодня пришли...
Если мы вернемся в правовое поле, он должен сидеть в тюрьме.
Да. Значит, давайте так.
Давно.
Значит, я вам отвечаю.
Давно.
Вы мне говорите, что он преступник. Я говорю, да, наверное. Потому что мы, мы родились и живем в системе преступности. И никто из вас ничего не хочет изменить, кроме того, что прийти и что-то сказать.
Потому что когда начинаем что-то менять, говорят пиар.
Сегодня, еще раз, еще раз я говорю,
А чому ми тут всі зібралися? Тому що ми приїхали сюди і підняли це питання. Якби ми цього не зробили, то селищний голова ніколи би отак от такій кількості людей не зібрав би і не поставив би це питання, як нам вирішувати цю проблему.
Не получили все.
Проблема в тому, що селищний голова має це ініціювати. Не ми примушувати це робити, а він. І збирати всіх, і збирати забудовників, і казати, а чим ми можемо допомогти? І давати е, конкретні пропозиції хлопцям, а не давати відписки. Немає меж, ми спочатку проведемо межі, потім ми змінимо прокуратуру, потім ми змінимо Міністерство оборони, а потім через років п'ятдесят ви отримаєте квартири чи, чи землю.
Ми можемо зараз поїхати до мера Ірпіня Карплюка Володимира Андрійовича і вам розкаже.
Отут селищний голова Коцюбинського киває на вас, що ви е, маєте дати землю е, хлопцям, п'ятеро хлопців сімдесят другої бригади, що і він запевняє, що він отримає її в межах е, Гостомеля, що вже виділено там, значить, двадцять гектарів землі.
и деньги все в него есть. За двенадцать лет, кроме войны здесь за землю, я еще Я еще раз говорю, есть какое-то, какая-то проблема, которая серьезно. Вот этот кусок,
Давайте визначимо конкретні терміни і певні гарантії, що хлопці будуть в списках, щоб не вийшло так, що ви розподілите між своїми і скажете, ну вибачте, ми дали всім своїм учасникам, а всім немає. Ви хочете сказати, що ви цим питанням займаєтесь і, можливо, колись воно буде вирішене.
Я моя вина, ну це уровень не мій. Це не мій.
Але це не наша проблема, і тому я поняв вас.
Це рішають на уровні губернатора, на уровні Кличка.
Хорошо, тоді треба буде їхати до вас і з вами тоді так само популярно об'ясняти.
Уже скільки було губернатора, скільки було. Є список. Володимир Андрійович Карплюк сказав, говорить, затвердіть список звернень громадян, не громадян, а учасників АТО і звернуться на Ірпінську раду, щоб виділили їм в межах Ірпінського регіону, виділили їм землю.
Завтра збираємо.
Позачергова сесія оголошується за сутки, потім,
Завтра
ну все,
потім е, порядок денний і виноситься одне питання і все.
ну сказали вторник, среда, проводите и все.
Да, вівторок і все.
Что
Тиждень. Свята і десь в тиждень ми збираємося. У нас нема питань зібратися.
все, и нет.
ми затвердили. Ми на цьому вирішили. Ми, значить, прийшли до вас, щоб вас отак от трошки розтормошити. Ви розтормошились, тепер давайте працювати.
Ні, ми добре.
Хорошо? Все. Все, до побачення. Селищна рада збирається наступного тижня. Ми там всі будемо.
Кликання. Е, Так називаємо протокол примирення і порозуміння.
Ми сьогодні знову приїхали до селищної ради села Коцюбинського вимагати, щоб селищна рада нарешті виділила землі або забезпечила житлом бійців сімдесят другої бригади, які повернулися сюди і не можуть отримати свої законні права на землю. І сьогодні нарешті вийшов з лікарняного сільський голова, нарешті після того, як ми тиждень тому приїхали і змусили працювати секретаріат і селищну раду, був створений реєстр бійців АТО. Ми Наполягли на тому, щоб на наступному тижні була селищна рада, яка затвердить своїм рішенням цей реєстр, і щоб хлопці були в списках на отримання землі. Конкретних вирішень питань, як будуть хлопці отримувати, ми не, не, не отримали відповідей. І е, будемо наполягати на цьому і далі, тому що е, ми бачимо, що забудови і в цьому селі, і в районі відбуваються. Ми розмовляли з Карплюком Володимиром, і він запевнив, що хлопці будуть отримувати землі в Гостомелі, але через три місяці, якщо буде переведена земля з приватної власності в комунальну і так далі. Тобто це е, відмовки, поки що ми чуємо е, е, такі відписки, відмовки е, від, від реальних справ. Тобто ми вимагаємо реально, щоб хлопці, коли отримують землю або отримують гарантії і терміни отримання цієї землі, тоді ми будемо знати, що ця влада працює. Поки що ми цього не отримали, але ми йдемо на шляху і ми будемо змушувати і тримати ситуацію на контролі, змушувати працювати селищних голів в Київській області, не тільки в Коцюбинському, а й скрізь.